Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Замість сірників – сокира, замість газу – дрова. Поки вся країна ламає голову, як зекономити, на Богородчанщині люди на блакитне паливо чекають роками. Гроші зібрали ще три роки тому на газифікацію. Проте й досі люди і без газу, і без коштів. По сім тисяч гривень з двору на вулиці Верховинській, що у Космачі, люди здали на газифікацію села. Назбирали майже вісімдесят тисяч. Цим питанням тоді активно займався колишній сільський голова. Та справу до кінця не довів. Інші вулиці з блакитним паливом, а тут селяни ламають голову, на що пішли їхні гроші. Заяву в поліцію написали. Та сам екс-очільник, кажуть, вже за кордоном.
І гроші здали, і без нічого лишилися. І все, і тут вже треба чотириста двадцять тисяч, аби сюди в Космачівку провести гроші. Ну, а де ми вже такі гроші можемо взяти? І, і гроші нам не вертають.
Гроші збирали представники вуличних комітетів, а люди, аби накопичити необхідну суму, навіть худобу продавали. Та до цивілізації так і не дійшли.
Та хотіли б вже газу, то, то тепер ніде нема так, аби вже газу не було, то все, все вже цивілізовано. А ми тут ще бідуємо без газу, та діти є, та й внучки є, та й хочуть теж тепла.
І скільки ви вже ви витратили?
тринадцять. тринадцять тисяч.
А газ у вас є?
Ні, нема у мене ще газу в хаті. У мене тільки стояк є, а газу в мене нема ще в хаті.
А щоб був газ, що потрібно?
Ще, ще треба, ще треба п'ять тисяч, сказали.
Друге місце по видобутку газу і нафти у селі Космач. На родовищі селі, села Космач. По Україні. Друге місце було. двадцять чотири свердловини було.
Із шести свердловин газ добувають і сьогодні. Та селу від цього перепадають лише податки на тисячу сімсот гривень в місяць. Чи матимуть і ці люди газ в хаті, йдемо питати теперішню господарку села. Жінка народному контролю обіцяє.
Початок лютого поїхати знову на Нафтогаз і подивитися, і як у них там з коштами на, на цей рік склалося, чи вони зможуть нам допомогти, щоб провести цю газифікацію. Ну, ми все робимо для того, щоб це було газифіковано.
Самі ж газовики кажуть, хто конкретно здавав гроші, інформації не мають. Село газифікували згідно проектно-кошторисної документації.
Ми взагалі до коштів відношення не мали. Відколи йшла газифікація, про газифікацію цього хутіра до нас ніхто не звертався.
Хто ж відповідатиме за махінації з селянськими коштами, йдемо питати правоохоронців. У відділку хвилин десять шукають заяву. Потім ще двадцять думають, як її розглядали. Не пройшло й години, як нас приголомшують. Кримінальне провадження навіть не відкривали.
В ході даної перевірки встановлено, що дані діяння містять ознаки цивільно-правових відносин. На сьогоднішній день перевірка закінчена і матеріали списані до справи. При поступленні нових відомостей, нових фактів Будуть проводитися перевірки і буде прийнято законне рішення.
Народний контроль надалі відстоюватиме права селян. Ми контролюватимемо роботу правоохоронців та сільської влади. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Бойчук, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.